Міні-Агро Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Тестуємо Донфен двісті сорок чотири З два з реверсом, рівним полом. Синхронізована коробка передач. К М триста вісімдесят п'ять двигун. Двохшвидкісний вал відбору потужності. Потужна навіска. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Трактора в наявності, причіпне навісне обладнання.